Всем здорово, с вами, как всегда, я Стас. Мы сегодня будем лазить по заброшкам. Тут зразу скло, тут зразу якась двер. Нема, ну вибите. Ну, закрите. Оператор, дай сюди камеру.
Ні, так туди пролізти можна, залізти туди.
Ну окей.
Вот.
Є, ма, тут камін, ліжко. Ой, тут потолок почти зламаний.
Єма.
Єбать.
Чи ж тут хтось живе?
Полочки, стакан.
Тут хтось живе. Це що за наркотики? Краще. Цей улець. Дебіл, бля. Що ти зробив?
Просто потроху.
Я злякався оцю скрип дверки. Вона почала скрипіти, я обісрався.
Ну, я не знаю, що
Тут а що інтересно?
Ми там були, відкривай. Я же тут був, в принципі, на цій заброшці. Ну, то есть, ну, ну, оператор был еще.
Йдемо далі.
Ну, я же еще был.
В мене не було.
Оператор. Єма. А це було закрите.
Оператор був на. Що тут робиш?
Ну, що ж відкрито таке?
Да, кстати.
Тут якась труба, тут шина.
Чи ще зараз потолок як впаде на тебе? Куди, блядь, лізеш?
Єма.
А вот тут ще одна дверь, чого? Та не трогай цю шиферинку, блядь, долбоёб.
Я ще ее.
Все, чо? Дивіться прикол.
Ах, оператор. Оператор шутник недоделанный.
Оце нам надо відкрити. Блядь, тут птички поють.
Це ти не відкриєш, ти бачиш, воно на замку.
Значить, там щось дуже важне. Отуда йдемо.
Ой, а, кстати, ми там не були.
Угу. Оце що за досточки? О, дивись, яка фігня.
Ма. Єма. Мені кажеться, воно набагато глибше.
Погнали.
Бля. О!
Долбоєб.
Сам такий.
Долбоящер.
Де не матюкайся.
А. Окей, все. Стасик долбоящер.
Ти що?
Вот так, нет, туда там скучно, сюда йдемо. По хатах.
Ну тут скучно.
Я вже всі штани засрав.
Я то.
А вони нові, я в школу прийшов, я так не передягав. Ідемо сюди. Ти тут був? Як, по-моєму, я знаю, що тут.
Да.
Оп. Є.
Да, я тут буду, я сюда на YouTube реально сняв. Тільки я не зняв, як я команд перевернув.
Сюди.
Тут па.
Та йопта.
Дурак, що ли?
Чуєш? Що?
Та ти дур. Вот так вот надо, диви. А будет бам-бам.
Бля, долбойоб. Сорі, я не витримав, воно мені на ногу впало.
Єма.
Тут книжка. Іди візьми книжку чи то.
Подожди, люди. Коротше, поверни на мене камеру. Люди, коротше, такого не робіть в жодному разі.
Тут дофіга якихось тарілок. Що? Ти сюди тоді залазив?
Ось сюди всередину ні, а.
Тут хтось живе. Та не жди, во, візьми оце. Що це за фігня? Ти йди сюди.
О.
Оце що?
Техніко-економічне обґрунтування виробничого плану. Єма. Що це? Це математика якась.
А во, кстати, де дверка оця?
Як надо. Йдемо. Як надо.
Імба.
Там
Можемо туди піти, ну ні. Йдемо сюди.
Ну, окей.
Тут дофіга шин, я не знаю чого.
Потолок. Я теж з якихось машин можна. Це можна. З якихось машин? Угу. Да. Окей.
Давай ти лізь, я одихну, скажеш, що там. Я тебе знімаю, давай.
Тут ни хрена интересного.
Іди дальше, жди докс.
Тут тільки один пагорб, все.
Давай, щоб я тебе даже на 10х не бачив. Отак смотайся туди. Пікселі.
Все, тут просто пагорб.
Стас, ти тепер піксельний. Реально. Ну, що буде, якщо я руку підставлю?
Напишіть, що він робив. В коменти.
Нічого, знімав.
<laughs> Я знаю, ти щось там стопудово наробив.
Дещо про тебе говорив.
Люди, напишіть, що я говорив.
Дещо таке, що ти не дуже хотів розказувати.
<laughs> Да?
<laughs> Да.
Вот это?
Ні, дещо друге, дещо друге. Там дещо таке, що ти хранив в тайні.
<laughs> Значит, я цей ролик, я его пересмотрю.
Окей.
И я его, возможно, не буду даже выкладывать на YouTube.
Будеш.
Кстати, люди, мы сделаем.
Він помішаний на кіцуні. І він квадробір.
Не,
<laughs> Да. Ти сам нам сказав всьому класу.
неправда.
О, там змія була.
Не.
А от ти що, нічого, воно шевельнулось. Ой, якісь мішки з трупами. Це чого?
Не буди.
Що тут таке?
Ну, це типу нічого інтересного. Дерев'яна вона ще не дороблена.
Жди, тако зроби, тако зроби, тако зроби. Жди, зроби пише так. Та ні, жди, мені інтересно.
Що ти зближуєш там?
Та ні, жди, зроби так і. Окей, я зараз все зроблю назад.
Та ти надоїла, нормально. Лучше, щоб я вже була оператором, дай камеру.
Ні, все, йди в жопу. Ти мене наняв, ти ще мені гроші не платиш, я і так за безплатно в тебе работаю.
Ну да. Ти маєш безплатно роботи.
Хер тобі.
Дай камеру.
Ні.
<laughs> Дай камеру.
Ні, добре, все, за безплатно буду работати. Бля. Я інсульт зловив. Дайте откачку.
Блядь!
Ой.
Підніми. Я так очканув.
Я саранув.
Я думала, то якийсь, блядь, бігемот, що буде на нас бігти.
Я то. Я думаю, що ведмідь, блядь, вовк якийсь нахуй.
Я теж.
Ой, сорі за мат. Я не витримав. Я інсульт зловив. Два інсульта, три нахуй.
У мене тут серце ще прямо так, прямо я чуть не винесло у Качки.
Фіга. То там два голуба було.
О, бля! Ритуал.
Це база.
Я знаю, що база. Тут танч. Ты охуел? Стой!
Положи назад.
Стой!
Кирпич назад положив. Положив кирпич назад.
Стоять! Бля.
Бігу давай! Давай бігу! Біжи, мразь. Цей бобик за мною біжить. Тихо, він не там. Мне кажется, чи на телефоне надо вот такого. Дамо йому фору.
Нащо ти втік? Погнали убрану знімати.
Кирпич положи, мразь. Кирпич кинув на землю кирпич.
Та подожди.
Кирпич на землю.
Камеру дав.
Кинув на землю.
Камеру дав.
Якщо ти зараз не кинеш кирпич, я зараз побіжу.
Очканув.
Все, тепер спокійно йди. Ти думаєш? Не зря мене по фізкультурі 12. А Стас за тобою.
Де знаєш що? Що це я?
Іди нахер.
Ось я.
Кирпич кинь.
Як думаєш про... Воно його пробило.
Ага, добре.
Все.
Іди. Все, давай, прощання.
І всім пока-пока.